Доброго ранку вам, мої дорогі в'язальні подруги! З вами Валентина. В мене ранок. Сьогодні чудова погода. Мені на роботу на другу зміну, то вирішила з самого ранку якось трішки зняти, щоб було таких заготовочок відео. Приготувала собі каву. Зараз покажу вам, яку. Купила новинку, мені вона дуже сподобалась, можливо, когось зацікавить, бо вам подобаються такі включення. Ось така новинка. Ну, можливо, не новинка, але я вперше бачу її. Ірландський крем. Мені потрібна була така кава, бо я люблю каву заварну, натуральну мається на увазі. І купувала, це повен аналог, скажімо так, кави Жокей. Ой, ці хлопці такі хлопці, десь дів кросовки. Шукали, шукали, дома не знайшли. Говорю, може, ти в спортзалі ти їх чи в роздягалки задів. Не знаю, не находи. Я їх ніс додому. Ну, де ти їх ніс, як їх немає? Це вроді в нас там двохетажний замок і безлад. Як на роздівалки, на вішалки його немає при вході, так більше його ніде не може бути. Ну, це я так жалуюсь, дівчатка вам. Десь шукає. І вже це занервувалася, шкіряні гарні кросовки купували, бо ножка вже 36-й, щоб йому так, ну, зручніше було. І хоч би знайшов. У нас то, звісно, таких Покажу вам ще такий контент. Чоловік тут посіяв, горіхи посадив. То оце таке тут некрасиве. А ось тут красиве. Я додивилася щойно, що тут квіточка мені випустила, буде цвісти. Ця ще в мене не цвіла. Це подарунок Ліни Сергієнко. Навіть не знаю, яка вона може бути. Ця фіалочка. Це теж її квітне.
Потрібно обірвати тут сухенько. Мій декабрист, уже вам я надоїла своїм таким контентом, але хочеться з вами такої вам краси в кадр, такої весни. Все, хватить мені тіліпати, пішла працювати.
Привіт.
Як діла?
Там.
Ви в підвалі були?
Угу.
Трішки урок хоч був один.
Ні.
Не було ні одного.
Ну, у 8:28 почалась повітряна тривога, а уроки починаються у 8:30.
Ну, кросовок ти не знайшов?
Ні.
Ні, немає в спортзалі.
Нема.
Де ж ти їх мог діть? Можливо, папа забрав. Не знаю. Він тут в прихожій речі свої пакував. Можливо, бо він складав на диван сюди свої речі. Можливо, забрав воно так акуратненько білий пакетик. А де ти точно не пам'ятаєш, де вони були і що до чого, да?
Ні, ну я точно помню, що я їх брав.
Да? Ну, може, папа.
Да.
Ну, папа ще в дорозі, каже, серед автобуса не буду гребтися, вже як доїду до місця. Ось покажу вам, дівчатка, шапочку з твіду. В'язала чоловікові, вона трошки всохлась, тепер носить син. Така вона темно-синя із такими вкрапленнями. Це той твід, що я прала його прямо у моточку. Попрала, а тоді з нього в'язала. Дві нитки були котушечні, я їх випрала, стало воно товще, тоді змотала в дві і в'язала. Невеличкі такі ось є, оці, бачите, шаварушки на ньому. Ну, вони легко обираються руками, дуже тепло, непродуваємо. Синочок носить. І подобається?
Угу.
Подобається? Ну, добре, ти кушать хочеш, їсти буде? Чи ти ще не зголоднів?
Та ні. Ні, ще не зголоднів.
Чай з бутербродом не їв?
Та не їв, не було ж время.
А в подвалі де ви?
А в підвалі ж цей же ж.
Там цікаво.
Ні, там типа крихти ж.
А, щоб не цей.
Угу.
Ну, зрозуміло. Добре, дівчатка. Син вдома, все на місці, світла немає, води немає. Ну, дякувати, на дворі світло. Зараз пішла я дов'язувати тобі светр твій, бо рукавчик залишився один, і буде вже, думаю, з понеділка підеш в обновки. В понеділок іти в школу.
Понеділок, да.
Да, уроки не вспіли задати, ніде ніхто нічого, ні?
Угу.
Чи в телефонному режимі напишуть?
Та напишуть, походу.
Ну, добре. Все, дівчатка, пішли ми справами займатися. Була в АТБ, давно не попадала туди і вирішила поповнити свої запаси. Ну як, те, що закінчилося. Завжди беру отакий перволь для чорного. Чого показую, бо дівчатка писали в коментарях, що користуються й досі рекомендованим мною пральним порошком. Я вже, на жаль, не пам'ятаю, як він називався. Купляю його регулярно в магазині «Аврора». Знаю, що він виробництва «Шостка, Україна». Він недорогий, іде, мабуть, по 2 кілограми. Така фіолетово-рябенька така якась упаковочка. Ну, цей раз була в «Аврорі», то я його не бачила. Можливо, не підвезли, бо багато чого не було.
А ми їздили з сином у справах, ой, з сином і з чоловіком в райцентр, у нас там є АТБ. І я цілеспрямовано йшла в АТБ купити оцей перволь, бо є в нас у магазині Простор, є, ну він мені якось не дуже подобається. Я туди не часто ходжу, там деякі ціни завищені, наприклад, крем L'Oreal, що я беру завжди, я його купляю тільки на сайті, в інтернет-магазині Єва, бо там ціна завищена більш ніж на 100 гривень. Так ось, купила оцей перволь для чорного, користуюсь ним роками, бачу, йому змінили упаковку, вже він зовсім не такий, він і по запаху вже, дівчатка, став не такий. Мені, наприклад, подобався той запах краще, але колір, дивіться, то був він такий молочний, а це фіолетовий. Ну, можливо, з кольором я буду згодна, що треба додати, щоб краще зберігав колір темних речей. Тільки ним користуюся, і я такі речі купляла штани недешеві і перу тільки ним, то колір зберігається. І костюми спортивні, темно-сині, і одяг же ж, ну все гарно зберігає колір. Купила перволь, подорожчав. У тому році я купувала 85 гривень на знижки, зараз 105. До чого я, що як усе подорожчало, я, дівчатка, в такому шоці. В Аврорі не було фейрі, беру його, бо вже дійшла висновку, що, ну, звичайні оті Ріо і всі інші засоби не так. Не такі вони економічні, ніж цей. Він густий, його дійсно хватає надовше. І що ви думаєте, як побачила ціну, я думаю, можливо, я не додивилася. 99 гривень на акції 1 літр. 55, 60, 65 гривень півлітровий такий тубус. Хоча в минулому році, десь приблизно в такий час, я брала півлітровий на акції в АТБ був 19, без акції 25. Цей був 55. Ви порахуйте, на 100% здорожчала вартість цієї продукції. Що тут такого в цьому фейрі? Я не розумію, чи це все штучно робиться, дівчатка, отак не... Такі мої, ну, на все якось так піднялося, ну це ж, ну я не знаю, ну що тут такого складного в цьому. Так і звичайні оці миючі засоби, ті, що були раніше по 15, зараз по 35, саме-саме таке оте погане, що дуже сушить шкіру рук. Оце якось так, дівчатка. Якесь таке воно все не таке чудне і неправильне. Ну, а що, треба посуд мити і економити на тому, що я куплю краще фейрі, бо багато думають, що він дорожчий. Це вже перевірено роками. Купувала ось перед цим Ріо, то воно швидко-швидко йде. Вигодніше купляти це, його надовше хватає, і тим самим ви економите, що менше вам треба краплину, ніж того розбавленого іншого засобу. Фейрі купила.
Оце таке, що ще я купила. В Аврора купила отакий кондиціонер, ну я вам його, ну як скажу, я вам його не можу рекомендувати. Просто спокусилась на ціну 42 гривні, акція була, бо одного дня ми були спочатку в Аврорі, там не було фейрі. Ну, думаю, куплю вже, хай буде, бо не знаю, чи буде, не планували ми їхати в АТБ. Ну, такий, просто запах, звісно, йому не зрівнятися з тими, що беру. Брала ось перед цим, в мене залишається ще савекс трішки. Він мені подобається, як оце ж вам за фейрі говорила, а сама таку дурницю впорола. Купила дешевеньке, можна було б додати, ну не було. Я останнім раз за 65 на акції брала його в АТБ, акції не було. Цей раз ніяк. Якби була акція на якийсь, я б взяла б ще про запас якийсь би кондиціонер. Беру за того, я дуже ним не зловживаю, бо мені особливо зараз, якщо ще зима, сушу на сушки у квартирі, на вулицю якось не хочу за дом вибігати, а так круглий рік сушу на вулиці, ну, буває, не хочеться вискакувати за дом бігти, ще якщо сніг і холод, ну, на сушки сушу, то мені не дуже подобається, коли ці різні засоби по квартирі. Стійкий аромат <laughs> цього кондиціонеру для білизни. Ще обов'язково, коли мию підлогу, додаю Містер Пропер ламінат, щоб не було повзнів, то якось не хочеться, щоб так дуже тарило хімією. Це ж воно все цим ми дихаємо. Оцей краще, звісно, цей краще. І отакого кольору мені подобається, тож золотий. Дуже хороший, економічний, його менш потрібно. Запах не такий тошнотворний. Ще брала, ось така у мене бутилочка, в АТБ теж коштує щось зовсім, він, мабуть, 70 гривень, оце 2 літри чи 80. Ну, це я брала в минулому році. Це в мене баночка осталась. Дуже-дуже достойний, можна його брати, гарно тримає, гарно пом'якшує білизну, нехімозний такий аромат, схожий на Савекс чимось. Це в мене ця баночка, я її не викидаю, в ній я роблю собі засіб для прання. Хто зі мною давно, я колись показувала вам, як я роблю засіб для прання. Частенько варю його, ось у мене поки що є запаси порошку, а як порошок буде закінчуватися, там, можливо, і не як закінчуватися, то зварю рідкий засіб для прання. Як я його беру? Беру мило господарське будь-яке, це хочу зварити проти п'ятин. Ну, таке взяла від п'ятин. Якесь нове, не знаю, я не пробувала. Це я в Аврора взяла.
Тру мило, сода каустична і такий варю гель. Він за холоня робиться так, як паста. Перед використанням його збовтую, оце в такі розливаю і мені подобається. Гарно переробочую, і рушники, ну, за все. Можна додати туди кондиціонеру цей саморобний гель і буде нормальний порошок. В'яжу, трішки розстроїлася, стала завантажувати відео. Ой. Зникло світло, це в мене ще п'ятниця, ще той день, що масштабні повітряна тривога, обстріли. Подивилась телеграм, вся Україна майже. Вибухи, обстріли, влучання. Коли воно вже все закінчиться, це ниточка вилізла. Оце один недолік оцих змотувань не одної ниточки, що вилазить, потрібно буде назад їх заправляти. Так, і що? Є <laughs> 10% відео не дозавантажилося і вимкнулося світло. То відео тепер просяде, тепер хто зна, коли його хто побачить і чи побачить, бо я ж говорю, що в нас вже 2 години немає світла, і в області в нас працювало ППО. Хто знає, що, інтернету нема, зв'язку немає. Ну, син прийшов з школи, вже говорила, забрали його, буду в'язати. Поки є час до роботи, вив'язую вже манжетик на джемпері сина. Зробила нігті, хотіла зробити <laughs> нігті, то світла нема, то якось так. Ну, можливо, в неділю. Ну, то не страшне. В'яжу, дівчатка, далі, не витрачаючи часу, бо скоро й на роботу вже. Воно якось час швидко біжить. Що посуд не помитий, ціла мойка, не знаю, дадуть, не дадуть. Ну, потрібно буде помити, бо хоч у мисці нагрію води на газу, добре газ є. Бо серед ночі у 12 часов ночі чи пів першого не дуже хочеться торохтіти, а воно позасихає. А завтра зранку в магазин на півдня робота, ну, якось так. Їсти наготовано, то не хочеться, щоб лишній безлад був. Ну, не встигла поприбирати. Так думала, щось я до 2, до 3 годин скільки справ перероблю, і відео познімаю, і попилосошу, і поприбираю. Ну, не так сталося, як гадалося. Склісті кляті рашисти псують нам наші плани. Ну нічого, прорвемося. Зараз в'яжу, просуваю манжетик на светрі сину. Все миру, щоб було в нас все добре.
Дівчатка, сьогодні в мене день посилок, день подарунків. У мене субота, їду з роботи. І з подарунками буду вдома. Розповім вам докладніше, що до чого. Новий джемпер сину, той светр. Ось такий він, із бобінної пряжі в'язала. Прала один раз, ні, двічі. Раз випрала, була без рукавів, подивитися, як ляже полотно. В принципі, непогано. З'явився легенький пушочок. Светрик зв'язаний регланом зверху. Імітація кетльовки, комірець такий стоїчкою. Ну, все, звичайно, рукавчики. Тут у нас теж така резиночка один на один. Оце таке. І внизу теж тут у нас резиночка один на один. Такий джемперок, думаю, після прання воно ще буде розпушуватися. Ну як, синок, тобі вгодила, мама, подобається?
Угу.
Да?
І не треба шарф вдівати.
Сподобалося. Він сьогодні перший раз протестував. У нас сьогодні вітер, він прийшов з школи і потім зразу на велосипеді поїхав на музичну школу. То прийшов задоволений, каже, що було йому тепленько, нічого не заважало і не потрібно шарф. Одягаю під низ йому таку бавовняну водолазочку з комірцем, бо на всякий випадок, бо думаю, може буде кусати. Ну, говорить, що перший раз, коли я пробувала, як сказати, без прання, коли міряла, то його кусало, а зараз не кусає. Ось так, джемпер буде рости разом з нами, можливо, на той рік дов'яжу сюди ще більше цього комірця, щоб вищий був. Ну, я дуже високого такого не хотіла, спеціально міряла, щоб такий був середньої висоти. Можна, в принципі, додати ще тут висоти комірця. Можна буде додавати довжину рукава, низ. От чим мені подобається в'язання регланом зверху. Ну, повернись. Ззаді теж так, тут у нас ця водолазочка трішки заважає. А так теж звичайний такий светерок. Повертайся. Напіввовна, здається, пряжа бобінна, в'язала в 5 ниточок. 4 ниточки. Ось такий у нас обновка. Ось така, так?
Угу.
<laughs> Добре. Прийшла посилка з Candy Yarn, та пряжа, що я вам говорила в минулому відео, що я її замовляла, і там уже була знижка, але домовленість була перед цим, а гроші скидала вже в день, коли була знижка. Я мала надію, що мені прийде воно дешевше, але <laughs> так не сталося, дешевше не прийшло. Хоча вона була вже в день того, що мені Розпечатали його, вона вже коштувала на 10 гривень дешевше на моточку. Ось так. Думала зекономити на доставки, але не так сталося, як гадалось. Продали мені її по вартості не акційній. Ну, якось так. 100 гривень моточок. Хоча там була 90. Уже в той день і цього числа, що мені оформили заказ. Цукерочки, як завжди. Це пряжа на джемпер доньці. Ще визначаємося, який буде. Хочу сказати, що вона мені не дуже, я б її не рекомендувала вам брати. Ну, вже взяла, бо кольору такого рідко де трапляється у виробника. Трапляється чого? Акрил. 100% акрил таких яскравих кольорів дитячих трапляється часто. Мені хотілося, щоб був склад натуральний. Тут 75% вовни, то я за того взяла. Ну, нічого. Будемо в'язати, ну, розкажу вам, що бувають і такі випадки. Так, все, дівчатка, розповіла, показала вам. На цьому, мабуть, буду прощатися з вами в сьогоднішньому дні. Ось такі мої справи. Ще хочу вам сказати, бо це формат влогу, щоб на другий влог мені був матеріал. Ще я отримала посилочку від своєї пряжної подружки Анни Горялової. Хто зі мною в Інстаграм, той вже бачив про мрію, яка збулася, а хто ще не бачив, то чекайте наступних відео, я обов'язково вам розкажу про мою пряжну мрію, яку втілила в життя моя подруга Анна Горялова. Дуже тобі дякую, Анна. Анічка. Дуже-дуже. Ну, а я пішла в'язати далі, поки світловий день, поки трішки в мене є часу. Буду починати синові другу шкарпетку. Хоч резиночку, бо темна пряжа синя, то щас почну, завидна. А вже ж тоді буду дов'язувати. Все, тепер уже точно. До побачення. Дякую, що ви зі мною вам всім.